Якщо шукаєш себе, шукаєш свою цінність, бо втратила свій шлях, що збило тебе зі шляху твоєї долі. Дуже давно або дуже в юному віці в твоє життя увірвалася яскрава та харизматична людина. Ця людина налаштувала тебе йти її шляхом до яскравості, до збагачення, переконала покинути твоє оточення, цінності, твій шлях. Що пробудить визнання твоєї цінності, що допоможе вийти на твій шлях. Зверни увагу, коло тебе є людина, яка завжди цінує тебе, несе тобі радість, ви близькі за інтересами, цінностями, і та людина має значні успіхи або ствердилася у своїй цінності. Ця людина може не дуже яскрава, в чомусь проста, але дуже міцна. Ця людина наче міцна опора для тебе. Ця людина є ключем до прийняття твоєї цінності. І як саме тобі вийти на твій шлях до того, як все зламалося? Повернись до своїх скарбів. Щось ти робила раніше, чимось займалася. У кожного різна історія, але воно тебе надихало та гріло. Почни наново.